Добрий день, я є Тесляр, і у нас сьогодні що? Правильно, новий відеоогляд на портал, який називається Бланка. Зроблений даний портал під електрокамін Vision шістдесят N фірма Royal. Е, Дуже цікавий електрокамін, має різні спецефекти. Зараз ми вам покажемо. Різний вогонь, е, різна інтенсивність горіння е, самих углів. Е, Дуже е, є цікаві варіанти комбінації кольорів. Можна переключати е, сам інтенсивність е, самого вогню. Друга кнопочка, пожалуйста, ви. Ось так. Бачите, можна зробити медленніше, швидше. Дуже цікаво виглядає, плавненько. Ось і різна комбінація самих кольорів. Е, є звукове супроводження, є таймер відключення е, обігріву, е, різні режими температурні. Дуже непоганий варіант. Фірма Royal Vision шістдесят N. Портал зроблений з матеріалу М Д Ф розміром тисяча вісімсот шістдесят на сімсот міліметрів висоти і триста міліметрів глибини. Ось такої форми. Може бути зроблений з любого матеріалу, в будь-якому кольорі. Здається, що це простий портал. Но його особливість в тому, що оці всі кути з'єднані між собою під сорок п'ять градусів. Це дуже важливо, тому що <clears throat> коли тут був би стик під дев'яносто, тобто дві деталі сходились, тут з часом з якоїсь би сторони проявлявся клеєвий шов. Ось, і даби такого не було, ці всі деталі з'єднані під сорок п'ять градусів. РАЛ дев'яносто десять білий та РАЛ дев'яносто нуль п'ять чорний. Звертайтесь, роблю любі портали під вас. Заходьте на tesler крапка com крапка ua, вибирайте саме свій портал.